Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунав потужний вибух на аеродромі Бельбека. За даними телеграм-каналів, горить один із винищувачів. Пілоти розбігаються, удар був дуже сильним. Україна значно активізувала удари по Криму. Останнім часом прилітало по Верхньосадовому під Севастополем, де розташований запасний командний пункт Чорноморського флоту Р Ф. Завдано потужного удару по аеродрому Саки. У п'ятницю двадцять другого вересня удару було завдано безпосередньо по штабу Чорноморського флоту окупантів у Севастополі, про що свідчить таке посилення атак на кримському напрямку. До чого це може призвести? Голова Всеукраїнського громадського руху «Сила права», народний депутат Верховної Ради трьох скликань з п'ятого по сьоме, колишній заступник голови Ради міністрів Автономної Республіки Крим Андрій Сенченко поділився таким коментарем. Україна поступово не просто декларує, що ми звільнятимемо всі свої території, включаючи Крим. Ми ще й запускаємо систему певних дій. По-перше, ми просунулися до півострова, відповідно, можемо бити з ближчої відстані. По-друге, навчилися ефективніше використовувати своє озброєння і те, що отримуємо від партнерів. Українська військова техніка проходить певні етапи модернізації, пояснює Андрій Сенченко. Ті ж системи «Нептун», які раніше передбачалися для роботи по морю, перепрофілювали для ударів по суші. Почастішали і все більш болючі удари. Це вже повторювальні сигнали для окупантів у стилі «труба кличе». До них має нарешті дійти, що настав час забиратися з Криму, зазначає експерт. І, до речі, ознаки того, що до військових це доходить, очевидно. Росіяни вивели із Севастопольської бухти десантні кораблі. Від гріха подалі вони розуміють, що в Севастополі їм нема чого робити. Але поки що продовжують дурити сотні тисяч колонізаторів, яких завезли на територію Криму, намагаються всіляко розповідати їм про чудеса російського П П О. Втім, наші удари є дуже переконливими аргументами, які, мабуть, дійдуть навіть до абсолютних ідіотів. Не сумніваюся, що продовження слідує, причому по наростаючій. Ми впевнено рухаємося до перемоги. Убачає приклади швидкої трансформації українських В М С аналітик, кандидат політичних наук Олеся Яхно зазначає, що справді за останні тижні ми чуємо про низку успішних атак українських спецслужб, військово-морських сил, повітряних сил по об'єкту у Криму. Це не тільки підбиті кораблі, навіть підводний човен, позбавлення Росії контролю над так званими вишками Бойка, нафтогазовими платформами в Чорноморському басейні, а й завдання ударів з виведенням з ладу таких потужних систем, як С триста і С чотириста, що безперечно можна вважати великим успіхом, каже аналітик. Вона нагадує, що на початку повномасштабного російського вторгнення дві тисячі двадцять другого року українські В М С вважалися дуже слабкими, нездатними протистояти Р Ф, але за півтора роки відбулася кардинальна трансформація. Незважаючи на те, що кількість судів українських В М С у дванадцять разів менше, ніж у противника, такі дані наводять у публічних джерелах. Україна позбавила Р Ф монополії на присутність у Чорному морі. Ми стали активно використовувати не тільки повітряні, а й морські дрони, у тому числі власного виробництва, включаючи Морський малюк Сі Бейбі. Плюс ракети, які українські типу «Нептун», так і надані союзниками, розповідає Олеся Яхно. За її словами, з огляду на розширення можливостей, якісні розвіддані, продумані операції, Україна і передає все частіше привіти супротивникові і в акваторії Чорного моря, і, власне, у Криму. Приклад такої швидкої трансформації українських В М С і такого стрімкого їх розвитку, гадаю, згодом вивчатиметься військовим інших країн. Після того, як Росія у середині липня вийшла із зернової угоди та почала атакувати українські порти, було зрозуміло, що це не залишиться без відповіді. Наші морські успіхи підтверджуються тим, що з одеських портів знову почали йти судна із зерном. Думаю, наступним етапом буде нарощування наших повітряних сил у сенсі авіації. Коли ми отримаємо сучасні західні бойові літаки, росіяни позбавлятимуться і переваги у повітрі, яка в них поки що значна, констатує аналітик. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.